Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте з вами сьогодні побазарюємо, поїдемо на центральний ринок, зробимо огляд товарів. Також хотіла вам показати там білизну, штанці. Подивимося з вами, по чому носочки, сімена, зайдемо на сало, на м'ясо. Ну, в принципі, оце і все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Полетіли. Зараз ми пройдемо з вами ще трошки по центральному ринку. Подивимося, чим тут торгують. На вулиці у нас, звісно, похолодало. З утра було мінус 10, зараз трошки тепліше. На сонечку взагалі прекрасна погодка. Гляньте, носочками торгують тепленькими. От, ціна 40. Бачу, взуття отуги 60. Багатенько всього. Дивіться, підштаніки тепленькі, спортивні штани. Хороші. Оце буде день закоханих, треба буде закоханим купляти штани. Так ви купили і ходите в них, на що то гроші тратить на цукерки, трусики. Дивіться, скільки всього. Різноманітний вибір. А в яку ціну такі трусики?
80 гривень. Це харківські.
Це наші.
Турція, да. А це Турція, 95.
А чого ті дороже, а ті дешевше?
Як хазяйка поставила, так.
А, ви реалізатор, да?
Да.
Та оце ж буде день за...
А розмір який?
Та, <laughs> великий. Буде праздник, думаю, надо ж це місто цукерок.
Дивіться, отакі ось 90 теж. Вони в одному розмірі йдуть. Оце дивіться, оце 58, 60.
Угу.
Зараз я вам покажу.
Батали. А ну, давайте я гляну зараз. А,
Ось дивіться.
отакого плана. Та ні, це дуже здорові. Надо менші трішки.
Менше.
Зараз ще подумаю.
Зараз я вам показую менше. Або такого, або такого. Ну, розсвіточка, дивіться.
Це Турція.
Да, це Турція. 100% хлопок, зайка, оце все. Оце теж турецький трикотаж, оце.
А.
Оце от теж турецький.
Угу.
Ну тут великі, дуже великі розміри.
Ні.
Вони по 150 гривень оті.
По 150.
Оті
А от така от маєчка, якщо от...
150.
Ні, полосочку.
А, ну це ж літня, 200 гривень.
Чи це літня? А, це літня, а це 200, а оце 150, це піддьовочна, да, виходить?
Да. Да. Ну це обична майка, теж Турція.
Угу.
70-ка саме більше, а це така на 50-52 буде розмір.
Угу. Дякую вам, подумаю ще. А, ні, а от дивіться, це зараз вже холодно, воно як отака от.
230 гривень.
Єсть в синьому кольорі і єсть в чорному 200.
Ну, чорна одна оце осталась.
А синій є.
Оце було б класно, якби отакі штуки продавали, як термобілизну.
А, так вона фліс, дивіться.
А ну, о, фліс.
Ну, начос, верніше. А це ось, ну, теж така, тільки воно, дивіться. Ось.
Так нема тут різниці. А тут як хебешечка йде, тут менше іскусства.
Да. Да. Угу.
Тут більш воно тепліше йде по якості.
Да.
А нічого, що я на телефон знімаю майки?
І теж великий. Нічого, нічого. То не страшно.
Можна, да?
Великі розміри.
От. Зайшли сюди і купили. А, от, бачите, пише. Це 64-й розмір пишеться, воно отут виходить.
Да, да.
Получається. Так.
До 64 розміру.
Дуже великі розміри є, виходить. Добре, дякую вам, ще подумаю.
Пожалуйста. Приходь.
Який мужчина розказав все, показав. Оце йдете, от, як іти до нас на базар. І підтримуйте наших підприємців і купляйте в них одяг. Це отак. Багатенько всього. І дитяче є, і чоловіче, і жіноче. Можна підібрати. От дивіться, колготи. Вибираємо, які ви хочете. І в чорному, і в коричневому кольору, і це от як підштаніки йдуть. Непогані такі. Бачите, утеплені штанці.
Вам холодний чи теплий надо?
А, що-що?
Холодний чи теплий треба?
Та теплий.
Теплий.
Ви мені скажіть, оці зелені в яку ціну?
220 і чорні такі є.
Ці 220.
Чорні є такі. Більше менше.
Непогані такі. А оці у вас, от, якщо для жінок халати.
350 і 300.
350. Це ситець.
Да, це 50.
Дякую вам. Трусики, дивіться, які класні розсвіточки. Підтримуємо нашого виробника, їдемо на базар і все купляємо. О. Взуття для огороду. А отаке утеплене голубе, синеньке, скільки коштує?
Это 200 и мужские 200.
200 гривень. І що чоловічі, що жіночі, в ціну 200.
Такие жіночі, вот вам какой размер надо?
Та мені здоровий треба.
Ну, 40 размер самый здоровый.
А, ось він є. Ну, такого плана синє.
Это самый хороший получится.
Сюди можна ще й запасну стелечку, да?
И стельку можно ставить туда. Тонкую стельку.
Це хороше. А це для хати, я дивлюсь.
Это маленький размеры.
А скільки вони коштують, якщо маленький?
Это по закупке 200 гривен, они маленькие, 38, 37.
200 гривень. Не, це купили.
Вот такие хорошие, вот комнатные. Бабушка берут комнаты, сидят.
Та тут можна і не тільки бабушкам, а якщо в хаті холодно, одів і нормально.
Хватит, вот такие халаты там сидят. Таких размеры есть, все размеры.
Дякую вам. Дякую вам. Ну, оце отак. Така торгівля невеличка. Стілечками продають. Ось утеплені стільки на міху. А в яку ціну отакі у вас стілечки?
50, 50.
50 гривень.
Они на войлоке идут.
Це теплі. А оці по 20.
По 20.
Ой, носочки, дивіться, які хороші. А носочки в яку ціну?
Вот такие 120 и такие по 100.
Це ви самі, да? Молодці. А оці ось тюб 180.
180.
Дякую вам. Ну, привітні дівчата. О, дивіться, які ночнушечки. А в яку ціну у вас ота ночнушечка? А воно тепла вона, да?
А, так?
Ну, це да, на уголку.
360 за 350.
Тут навіть можна і поторгуватися у вас, да? А якщо оці рубашечки, бачите, вони на міху.
650.
650. А чиє це виробництво?
Китай, Узбекистан.
Узбекистан. А наше щось є?
Да, вот халатики наши.
Байка, да?
Да, 350.
А 350. А нічого, що я не знімаю на телефон?
Та там мене не треба знімати.
І вас є.
Так знімай.
Оце отак. Зайшли. На що ходить по цим супермаркетах? Лучше підтримувати виробника нашого, тут на базарі прийшов і купив.
Конечно. Мы ж і за місцеве плати надо отдавать.
От.
І ФОП тоже у некоторых, от як у мене теж є.
Да. Це що сонечко світе, більш-менш, а як сонечка немає, отак.
Сьогодні зранку було так холодно, що не хотіли розлажуватися. Но
А на вихідні сніг передають 5 сантиметрів. Оце так.
то іноді, якщо такий дуже великий сніг, то вже й не вийдемо. А коли маленький, то виходимо.
Я вас зрозуміла. Я вам дуже вдячна.
Та не можу. Гарного дня.
Дякую. Оце так, бачите як. Ось трусики жіночі.
Дешевле нема, кожен день товар дорожає.
О, це модні, це бачите, як рифльоні такі, ну вони тепленькі йдуть.
Ні. Я брала отакі, знакома мені купила
Котон, це все котон.
за 130 гривень.
Є от з високою посадкою.
Ні, вже нема 130, вже зарубки такої немає. Ми вчора нічого не брали із товару, бо товар подорожав.
Непогані такі трусики.
Давайте мені оцей колір ні. Давайте лучше не
Багатенько всього. Пішліть ми далі пройдемось. Угу.
Як гарно, коли світе сонечко і тепленько. Як у нас прекрасна погодка. Це я вам так показую ціни на одяг. О, он ще щось там торгують. Їжа, це ж моя любима. Їжа, все, що можна з'їсти. А в яку ціну у вас капуста?
По 50 дуже добре і не кисло.
Дуже добра капуста. А огірочки під горілочку?
Огірочки, та відеречко 70.
70. А сметанка?
50.
50. А творожок?
Творожок не 60.
60. А якщо отак торгуватися, ви кажете, 60 за 50 можна?
Ну, уступає.
Уступаю.
Да. Це ж Полтава.
Вон, бачите, це ж Полтава. Прийшли на базар і торгуємося, так?
О,
А нічого, що я показую в YouTube?
конечно.
Та ну ви що, ну
Ви в YouTube?
В YouTube.
це супер.
А я думав,
Ялинки.
Да.
Ми в Ютубі зараз.
Да.
Так, розказуйте, по чому шкарпетки?
Всякі теж разні ціни. Є, дивіться, і саме прості отакі ось, отаке 100% ХБ, ось чистий хлопок по 25 гривнів. Теплі ось по 45 гривень. 55 двойна махра житомирські.
55.
Оце 110 самі лучші теплі ангорочно-шерстяні.
Угу.
Або оце таке куниця, ось ангорка, ось теж такі.
Ну да, я би так хороші.
Гарні, гарні зовсім носочки, да.
А отакі от корона.
Такі дивитеся по 65 гривень.
Та тут і корона нарисована.
Да, такі, ой, да.
Я королева, я просто богиня.
Ой.
А з оленями
Такі теж, ось це по 45 гривень.
по 45, да?
Да.
А ви йолки продали?
Та ні, не всі.
Не всі.
Дуже в цьому году.
Ну нічого, на слідущий рік будуть.
Ну, да.
Все буде добре. Давненько не була я у вас. Добре, дякую вам.
Насіння ж, насіння, сезон же ж насіння.
Насіння. А, так давайте розказувати мені про насіння сезон. Розказуйте.
Нема, ну правда, не з удовольствием.
Сезон пішов. Ми відкриваємо.
Ага, відкриваю, може, це ж.
Сьогодні в нас 12 лютого, да?
Да, на розсаду. І 12, 12, да.
13. Та сьогодні ж 12. Розказуйте.
Спішить жить.
Дивіться, це ж на розсадку, та воно і огірочки зараз потрошку, а так і перці, і помідори, і капустка, і рання, і пізня, і середня, все є.
Все. А в яку ціну так?
І сорта голландські. Якщо велика повна пачечка 35 гривень, це за 100 насінин у пачечці йде.
Так це 100 головок капуст. 100 головок буде. А, це огірки.
Ну, нема стопроцентної схожості по документам нема ні на що.
100. Ага.
Стопроцентної схожості, так. Це Щось буде, щось Голландія отака є по 25 гривень.
Так це що, з самої Голландії сімена?
Производитель Голландія совместно з Україною.
А як, 50 семен українських, а 50 голландських?
Ні. <laughs> Ну там вони ж якось то договарюються вже. Ну,
А що тут є наше іменно?
наша оце торгова марка НК Еліт, НК Еліт, да, НК Еліт, семена України.
Да. НК Еліт. Ага.
Ось отакі ось, бачите, оце ось торгова марка в основному, да.
Ага. Ось. Все, я поняла. Перець треба брати тільки такий. А скільки він коштує?
Тоже 45 гривень великий пакетик, там десь до 500 штучок іде.
500 насінин. А представте, з 500 насінин вродить 450.
До 500 штучок. Ну дай Боже, щоб все вродило.
Так це можна кущів.
Кущів.
А на кущі скільки родить перчин?
Ну, може, штук 5-7 есть.
5. 5-7 перчин.
Да.
Та це вагон перця, вагон вітамінів. Потім його заморозить і варить кругле.
Да, і все, що хочеш робити. <laughs> Да.
І фарширований перчик у нас буде. Так, а давайте по помідорам і моркві. Помідори які самі класні.
Тоже. Ой, ну вкусно.
Мені такий треба сорт, що продається в сільпо кілограм 499 гривень на гілці.
Ну, це
Це який?
Голове серце.
О, ага, дачний любимець. Так а що ж вони пишуть? Яблунька, оце воно, ой, ё-моё, а нам там пишуть таке, що я аж до речі тіряю, як воно називається. І там фреш ціна. О, ну це самі родючі, якщо по-нормальному.
Родючі сорта, те, що кожного року, що є роди, люди консервірують, закривають, солять, все.
А якби ви оце порекомендували, якщо от людина займається огородом, скільки треба от, ну, от для сім'ї пачечок взяти? Одну, дві, скільки там насінин в тій пачечці?
Якщо великого пакета і там до 500 теж, якщо це помідор до 500-700 насінин, то хватить буквально одного пакета великого.
Одного. А скільки коштує оце він?
Великий пакетик коштує 35 гривень і 45 гривень, якщо це помидорчик, да.
35.
І маленька фасовка, маленький йде приблизно до 40 штучок, 20 гривень і 10 гривень.
Угу. 20. І теж воно роде нормально, в принципі.
Нормально, з датами, все ж свіже.
Оце прийшли по пакетику.
От любу беру вам, ось дивіться, до 28-го року.
Угу.
Все, пожалуйста.
Добре. Дякую вам велике, що ви розказали все про насіння.
Приходьте, приходьте до нас.
Добре. Ідемо далі гуляти. Що це робить? М?
Трошки мене прервали, нічого страшного, зараз вам покажу. От за хлібом треба йти сюди і хліб купляти, і булочки тут. Пиріг вишня 18, пиріг з полуницею 18, горох 17, 18, 17, 16, 27. Ну, зупините відео, подивитесь, що по чому. Ух ти, бачите, як у нас тут морозець замерзло. Так. Холодно. Холодно, холодно, холодно. О. А в яку ціну сир кисломолочний?
Сир 75, сметанка 65.
75. Це ваше все домашнє производство. А курочка?
120 кіло.
120 кіло. Дякую вам. Ну, це отак. А в яку ціну у вас молочко?
35.
35. Тут дешевше. Всім на базар. Всім. Розкуплять молоко. Дівчата тут мерзнуть. Яйця. А в яку ціну яйця?
90.
90. А це з двома жовтками?
Да, с двумя жовтками, да.
З двома жовтками. А якщо провірити можна?
Можно на это самое, як, на той аппарат проверяющий.
На апарат треба провіряти тільки. Мед. Мед, мед. Глюкоза. А в яку ціну?
Медок 80 півлітри.
80 пів літри.
Літній мед.
Дякую вам. Бурячок, морковка. О! Почем бурячок?
По грошам.
По грошам. А якщо що почем?
По грошам.
По грошам, а без грошей. Не скажете ціну? І морковки не скажете.
А яйця?
Секрет фірми.
Ви забрали?
Яйця я не брала яйця.
Ні. Ви забрали яйця, так?
А у вас почем бурячок?
Ну, його сестра вже кобиляки забрала.
20 гривень.
Три штучки, да? А морковка?
Тоже по 20.
А молочко?
Та не погана, вона ж нова.
Непогано. 60 гривень. Нова, да.
Це 1,5 літра, да?
Кажу ж, вона нова,
1,5 літра,
33 воно виходить.
криша тече.
33. Так, трішки дешевше тут.
Кухня літня впала, сарай впав, гараж.
А далі ми зайдемо до дівчат, рибою торгують. Це ж сезон риби, треба покупати рибу. А що тут по рибному павільйону? О, дівчата тут не працюють, бо в них холодно, мабуть. Чи риби, мабуть, нема, все розпродали. Так. Салака 99, хамса 235, кілька 150 пряного посолу, скумбрія 365.
Що вам кажуть?
Я дивлюсь.
Кілечко беріть, така смачна.
З картошечкою, з цибулькою.
Ну, жирненька.
Так. 119, 195 гривень, скумбрія 205. Це купили і самі засолили. Окунь по 185, мойва 145.
Ой, ну так 2000 скинем тоже на проект.
Так. Сьомга 700. Ікра форелі 50 грам 200. Ікра форелі
Хороша ікра, тільки розсипається, масличка добавляє.
200 гривень 800 грамів. Чи 200, чи 800.
Женщина там носками торгує, вона з майонезом перемішує, ну все, хто любить.
На базарі можна дешевше, бачите.
А в сезоні були.
Так, тигрові креветки по 450 гривень. Куски сьомги 550 і креветки по 370.
Пожалуйста.
Крабові палички 300 гривень.
Вибираємо.
Королівські креветки 600. О, тигрові, гляньте, 400 гривень. А тунець пів кілограма 230 гривень. Пф, супер ціна. Так, заходимо далі в критий ринок. Зараз ось ми спросимо, що тут торгують. Смачне полтавське м'ясо. Це наше. Фарш. Фарш 95, да, у вас? Це свиний?
Це блогери, дівчатки, ви мене задовбали, чесно.
Да.
Да.
То я пішла тоді, ладно.
Ну, іди щасливо.
Серце 55. Всіх все задовбали.
Да, все одно. Ну, воно 300 він так само, як завжди, да.
А по чому ребра? Так само. А як завжди?
Ну, от завжди, 150, як завжди, да.
Як завжди? Ага. Ага. О, хто хоче трешняка, то сюди. Вон, дівчата, ось дивіться. Курятину тут торгують. Недорого. Це для лапи 24 гривні 90 копійок.
Ну, я ж, естественно ж.
Це за кілограм ножки. А що з них готовить можна?
Собакам.
Холодець.
Це собакам?
Холодець варять.
Холодець?
Там дуже багато желатина, якщо хто страда ногами.
А, желатина багато. Голова 27,90. Це все. От кісточки 15,90. Це все за кілограм у вас, да?
А для чого вам?
Це в YouTube.
Ще й відеозйомки. А зачем?
А що, не можна? А не можна?
А зачем?
Так я блог веду, розказую про наші ціни, щоб на базар приходили і купляли.
Дівчата,
Так, підемо далі по салові, пройдемося, спросимо, що по чому. Де там наші дівчата? Так, сало 50 гривень. Супер, ще й м'ясо там є. Є ще і по 100 гривень. Ось дивіться, яке на соломі шмалене, 80 гривень за кілограм. А це на отбивну. А м'ясо це на отбивну по чому? 170. Нормально. Печоночка 60 гривень. Ножки для холодця 30. Внутрішній жир 20. Кісточки, он дивіться, по 5 гривень. Ось по 35. Сало 100.
Почеревинка недорого, сало.
Печеревинка недорого, 130. Сальце 75. Надо бігом іти на базар і все брати тільки на базарі у дівчат.
Якщо вам надо. Ні, отак ви не перерубаєте, треба рубати.
25.
Конечно, це ж ребро косточки.
Отак. Виручайте наших дівчат, бо тут холодно, холодно,
233.
холодно.
Для домашніх улюбленців.
Це для домашніх улюбленців.
Ну, то ж поросяти.
Дивіться.
Морди хоч не знімай.
Ні, я лице, ні. Це отбивнушечка. Яка ціна?
180.
180. Печоночка 60.
60.
Сальце 150.
150.
Ціни хороші. Ну, лучше купити домашні, я вам чесно кажу.
У нас є.
М?
А в нас є.
Он, дивіться, яка нога висить. Нога хамона називається. Свіжа. Посолили, поперчили. А, треба сольовий раствор, а потім скоптить. Супер класна нога. Даже можна цілу ногу купити на базарі. О, п'ятачок. Гляньте, який п'ятачок.
І м'якишик без кісточки, лопатка і задок.
Мій по 150 гривень. Лопатка й задок. А сальце, ось дивіться.
Ото підчеревинка також 150.
150. Ось дивіться, яка смакота. Реберця 230. Добрий день. Так. М'ясце 185. А рибка оце
Рибка форелечка 490.
490.
Це скумбрія, да? Маленька, 230. Ну, ой, 220, вибачаюсь, 220. М. М? Блін, треба було хліба взяти, та ще й 100 грам.
Це красиво.
Да, я бачу, бачу. Це ви самі посолили і да.
Да, да.
Так, хліб ще можна купити. 26, 22, 24, 23 і 25. От іде такий хлібчик непоганий. Все свіже. І от тут іще продають печіночка 49,95 морожена. Печінка курки 69,95. Там ще й сердечко є. Фарш для тварин 9,95. Добрий день.